Привіт! Сьогодні я хочу дати вам наступну медитацію з циклу по гармонізації особистих енергій, а саме на гармонізацію енергії шестірки, енергії закоханих. Дана медитація допоможе вам почати проявлятися, не боятися проявлення, не боятися виходити на сцену і заявляти про себе, заявляти про свої можливості і свої таланти. Дана медитація допоможе вам відчути потужну любов і підтримку Всесвіту, підтримку найближчих вам людей і взагалі людей в цілому. Тому сідайте зручно, закривайте очі, робіть глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, глибокий вдих. І з видихом ваше тіло повністю розслабляється. Вся увага в простір під шкіру, у ваше тіло. Відчуйте, як з видихом розслабляються ваші ноги, розслабляється живіт, плечі, розслабляється ваш хребет, хребет витягується, вирівнюється. Куприк злегка підкручуєте на себе, а маківкою тягнетеся вгору. З видихом розслабляються ваші руки, ваші легені, живіт. Вдихи і видихи стають все глибшими, все спокійнішими. І ви все більше і більше розслабляєтесь. Розслабляється ваша шия, потилиця, розслабляється ваше обличчя, нижня щелепа, губи, вилиці. Повіки стають важкими, наче злипаються між собою. І з видихом ви все більше і більше розслабляєтесь. Розслабляється ваша маківка. Всі думки покидають вашу голову. Можете уявити перед собою двері.
І ви просто спостерігаєте, як всі ваші думки виходять за двері. Ви не вникаєте, не акцентуєтеся, не затримуєте їх. Просто спостерігаєте, як всі думки виходять за ці двері, щоби зараз, протягом цієї медитації, не турбувати вас. Подивіться, як всі думки виходять, і на рахунок 3 всі думки вийшли, і ви закриваєте за ними двері. Раз, два, три. А зараз уявіть, наче ви стоїте за лаштунками великої сцени. Звідси ви дивитеся на величезну, залиту яскравим світлом сцену. Відчуйте цей масштаб. Ви чуєте приглушений шум глядацького залу. Він заповнений, немає жодного вільного місця. І всі глядачі прийшли спеціально, щоб побачити вас. Вони чекають на вас. Зараз вам потрібно вийти з темряви куліс на цю яскраву світлу сцену. Це ваш вихід із самотності. Це початок нового етапу у вашому житті. Це крок у світло божественної любові. Відчуйте цю мить. Зараз вам потрібно буде зробити крок. Ви готові? Вас чекають, вас люблять, вам вірять, вас хочуть бачити і чути. Що б ви не зробили.
Все буде прийнято зі схваленням та вдячністю. Сміливіше, сміливіше. Глибоко вдихніть, різко видихніть і уявіть, що ви сміливо і вільно виходите на сцену. Зал вибухає оваціями. Ви чуєте оплески, прожектори направлені на вас. Це ваша хвилина слави. Ви відчуваєте, як потоки енергії, любові й доброзичливості прямують до вас. Відчувайте, відчувайте цю любов, відчувайте підтримку. Ви наче пливете на цих хвилях, відчуваючи себе сильною, вільною, впевненою, коханою. На сцену летять квіти, і ви опиняєтесь в пахучому потоці трояндових пелюсток, що опадають до ваших ніг. Відчуйте цей момент, відчуйте цю любов, відчуйте цей захват, відчуйте свою впевненість, силу, свободу. Ці люди чекали саме на вас і тільки на вас. Відчуйте, як вони раді вас бачити. Побудьте в цьому стані, побудьте в цих енергіях, наповнюйтесь ними. Але ось зал стихає. Вся увага спрямована на вас. Глядачі готові ловити кожне ваше слово, сприймати кожен жест і рух. Що ви хочете зробити для них? Можливо, станцювати, заспівати, зіграти на музичному інструменті, прочитати вірш.
чи розповісти щось, про що ви знаєте, щось, що вас надихає і наповнює. Що б ви не вирішили зробити, будьте впевнені, у вас все вийде чудово. Ви зараз на піку своїх можливостей і здібностей, у самому розквіті всіх своїх талантів. У вас все вийде. Відчуйте свою внутрішню впевненість, відчуйте силу своїх здібностей і уявіть, що ви виступаєте впевнено і сміливо, вкладаєте в душу в те, що робите, і отримуєте задоволення від цього. І ось ви закінчуєте свій виступ. Зал знову захоплено аплодує вам. І знову квіти летять на сцену. Ви чуєте крики «Браво! Браво! Браво!» Освідчення в коханні. Я люблю тебе. Ви бачите безліч спрямованих на вас люблячих очей. Відчувайте цей момент, момент вашої слави. Вам усе вдається, ви все можете. Відчувайте цю любов і підтримку глядачів. Ви кланяєтесь та дякуєте глядачам. Усі вони люблять вас, і так буде завжди. У залі безліч ваших однодумців, друзів, близьких людей. І якщо ви захочете, вони завжди будуть поруч. Відчувайте це.
Ви йдете зі сцени, але друзі та близькі поряд з вами. Ви відчуваєте тепло і любов цього близького оточення. Ви залишаєтесь самою собою і знаєте, що вас люблять такою, якою ви є, і так буде завжди. Побудьте в цьому стані, провідчувайте цей стан. Відчуйте це захоплення. І по готовності повертайтесь в своє тіло, робіть глибокий вдих і на видиху можете відкривати очі. Я дякую вам за довіру, дякую, що ви пішли зі мною в цю практику. І до зустрічі в нових медитаціях.